З вами Katja Bilinska, і сьогодні би я вам хотіла показати мої обновки і для Furby мого. Дещо нове. Думаю, почнемо з Furby. Я йому купила ось таку, такий домик для переноски Furby. Ем, дуже класний домик. Він рожевого кольору. І ще до нього йшли такі наушники для Furby. Е, ручка шкіряна. Е, тут такий брелочок іде, дуже класний брелочок. Він теж шкіряний, білий. І тут такий м'який пушок. Е, ч- ч- так, далі. Ще тут така етикетка. Так, а ще так. І ось такий там Furby всередині був. Ну і тут приклеєна така фігня причіплена. Мій Furby засинає, але я його зараз мушу розбудити, тому що я його зараз запхаю от в цю фігню. І ще відчіплю цю фігню. Так, зараз. Це відчіпити. Це нічого. Така картонка. Так, Furby. Вилізай, чучело. Ой, їбать. Я такий буду маленький.
La di da dee dee da la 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 la. Coco.
Ось так виглядає Furby от в тій фігні. Так, його треба чуть-чуть назад посунути. До речі, тут є така фігня для хвоста, щоб от. Щоб пропхався його хвостик. Ось так Furby виглядає в переносці. Тут для вух є спеціально такі фігні. Ну, така сумочка. Ой. Така сумочка для Furby.
My young Bijunai.
Далі. Зараз.
Kami.
Так, далі. Я собі купила. Тепер він ніколи не заткнеться. Ем, я його поставлю в інше місце. А, наушники я забула вам показати. Ем, наушники для Furby. Ось так він виглядає в тих наушниках.
La di la la la.
Боже, який файненький.
Ka mini nulu wow.
Ну, я його поставлю. І там буде собі. Так, тепер для себе, що я сьогодні купила. Ну, це не так вже й багато. Так, це чака до Furby. До речі, ем, сумочка для Furby коштувала ем, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Я думала, що вона буде п'ятсот десь коштувати. Так, це ось такі резинки. Це... А, сумку для Furby купила я в Антошці. А, ось цей кульочок із Luxury. Ем, це така баночка з африканськими резинками для африканських косичок. Баночка така. От, якась гуска. Я так розумію, там купляєш собі африканські резинки, засипаєш туди і все, маєш таку в баночці. Далі. Кошельок з Hello Kitty. Ось такий він. Він коштував тридцять шість гривень. Чи тридцять п'ять, я забула, але щось тридцять шість, по-моєму. А ось ця баночка одна коштувала десять гривень з африканськими резинками. Ось так відкривається мій тут на закльопку е, кошельок, і тут ще є для копійок така відділ. Тут карточки ставлять, тут якусь фотографію, а тут саме відділ для грошей. Ну, такий кошельочок. І е, останні це кульчики. Ну, вони такі. Furby вже заснув нарешті. Це ось такі кульчики. Дуже класні, я їх, напевно, завтра в школу вдіну. Ось такі в мене сьогодні були обновки. Е, якщо вам сподобалось, то ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал і па-па!